Сашка красавица. Вже почала розплітати свої косички тут. Торгашик сумками торгує. Посходились. О, сьогодні народу не то, що вчора вечором. Опа, там танці-шманці воно пішли. Бабушки. Бабушки зажигають. Наша дітвора десь там плавають уже. Люди прям далеко запливають, аж до камней туди. За камни, наверное, вже нельзя. А, там тоже он торговля. Платячка. А тут, оказується, ринок. Повним ходом іде. Наші зонтики, к сожалению, аж там в конце. Я не знаю, оказується, тут в кожного забронірований зонтик чи що, блін. Короче, нам дали аж в конце в конце там. Ну, нічого. І Йосик тут лежить. Спить. Спить. Надіюсь, не згорим. Кремом понамазувались. Прямо ж там в воді танцюють. Тамірчик уже змерз. Ясик тут сидить. Сумки, в общем, спросили по тридцять п'ять. Ну, він до двадцяти п'яти скидає. Якби до п'яти скинув, то ми б взяли. А там этот, подделка, Прада, там всяка, Луї Вітон. Зараз прийде до мене, до мене хоче. Сідай. Отак. Сідай. Ну, там сразу укачає в кораблику.
Ага.
Особливо тебе.
Как будто я бы
Загрузили людей і погнали.
Куда называется?
Короче, пішов, підійшов, не пам'ятаю, чи казала, каже, двадцять євро. Отдаю. Ну, ми все одно не беремо. О, вертольоти, там змії літають воздушні.
Люди гребуть, там шмотки гребуть.
Тут сумка, как будто у них
Прийшли в басейн. Ну, тут глибше, ніж на морі. І море, не знаю. В общем, за камни запливати нельзя, я так понимаю, потому що ніхто за камни не запливає. А до камней просто по коліна, даже по пояс ніде немає. Просто по коліна, чуть вище, ніж по коліна. Що це за море, я не понимаю. Мухаммад бо... А тут в басейні чуть глибше, он люди там стоять, так, по груди. Мухаммад боїться, Самір теж там посідали на б- цьому, на бортиках і сидять. Бабушки тут, конечно, развлекаются, їм нравится. Тут от сімдесят процентів бабушок, а тут ось дітки рисують. Зараз, може, Мухаммад порисує, бо він ту ігру грає. Що тяжелее камни. Да, Мухаммад? тисяча сімсот п'ятдесят євро цей отдых нам. На сім дней. Ну, получается, як шість. В воскресенье ми поїдемо назад, наверное, перед обедом. І вчора ж цілий день їхали, теж день просрався.
Non so scrivere in grassetto io, mannaggia. Ci so io. Allora, eh, vedo questo qui. E l'interruttore per il vento dov'è lì? Probabilmente è nascosto.
Готова?
Вот на этой части это, наверное, последний или предпоследний.
Розплітаємо косички, Саш.
На море.
Вже більше часу сидимо, плетемо.
Уже через полчаса это исто.
Скільки время?
двадцать четыре. двенадцать, двадцать четыре.
Пол двенадцатого, сейчас полчасика і йдемо кушать. Обід. Діти на площадці.
Ільяс тут спить. Внизу нас. Що він продає? Що він кричить?
Да я не знаю.
Ось пібікає і кричить.
Що там носить?
Тут торговля попід берегом конкретна
Тут і сумки, і золото, і, і футболки, і майки,
происходить. І украшення, і все. Все, що треба. І одіться, і поїсти, і, і сумочку, і украшення.
і сумочку приобрести. Не хотіли купити сумку, но...
Повний фреш. Тільки не почему-то немає цих лопаток з вьо- з відрами і, і з совочками з всякими.
А.
А Мухаммад побачив цей е, стовп з сиренами, де об'являють. Ну, с- короче, оцю фігню побачив, ой, оцю штуку. От. І каже: "Мама, сиреноголовий, я боюся". <laughs> Мультика обдивився, тепер боїться цього столба з сиренами.
І коли десь сирена там, не знаю, звук якийсь сирени, де він?
Зараз все доплетемо і вже підемо в номер. Сполоснемося. Ну, там що то ноги помиємо, чи що, передінемося. Підемо жрать. Надо на тисячу сімсот нажрать. Хоча воно так жарко, що і жрать не хочеться.
Я хочу очень сильно голодна. Мені ще ще треба піти голову помити там.
Діти, я так чувствую, тут будуть їсти одні макарони.
Я нет.
Ну, малі діти. І картошку фрі.
Я вчера... Да, <laughs> это да.
І все.
Вчера было вкусно.
На завтрак діти їли йогурти, круасани, пончики, сок, чайок,
Кофеек.
кофійок,
І ще гарячий шоколад.
гарячий шоколад.
Мені.
Плетемося далі. Пішла наша дітвора з папою на море опять. А ми пр- прогуляємося з Сашею трошки.
Ключик.
По базарчикам, по магазинчикам пройдемося.
Практически.
Ага, а яка ціна тут?
Тут на один евро.
Євро. А ми купили за два дев'яносто дев'ять бієлі.
Да.
Можна там вообще було нічого не покупати.
Може було. Ну хто знав, що тут
У, от тут на морі ціни раза в три, в чотири ниже, ніж в обыкновенных городах. Не так, що як на морі все, значить всі, все в десять разів дороже.
все дорого.
Тут, наоборот, все дешевле.
Да.
Ми тільки що купили, ну, діловар з Сашою теж ходили, бо я лежала, в мене симфізит мій посліродовий сильно обострився. Этот. А вони ходили за п'ятнадцять євро, купили таку здорову цей, іграць.
Отаку.
Та яку таку? Таке тільки відьорко таке, а там всяке відьорко, мельниця для піска, для води, леєчки здоровезні, лопатки, в общем, набор для дітей, для піска.
пятнадцать евро. Смотри, сколько их тут. Тут так много.
За п'ятнадцять євро всього. Там би, де ми жили, такий би точно євро в тридцять стояв.
Три.
Всякі украшення. Саша хоче щось собі подивитися.
Ну просто я, я обожаю украшения, я не можу. Я їх ніколи не ношу.
Красота. Ну, по євро. Це все по євро, от написано. Все по євро.
Да, все?
Ну, от по євро ж написано.
Вот смотри, там все по евро. Капец.
А це ні.
Скупаем весь магазин.
А це що написано?
Это я не знаю.
Євро п'ятдесят. Джіокатолі якесь.
Вот, Джокастель, это игрушки.
А, игрушки. А, вон сколько, сколько игрушок внизу. Це все игрушки.
Да. А вот это все украшения.
По євро п'ятдесят. Я в шокі просто. Цены вообще классные.
Надо купить два браслетика, один или два колечка.
И вот эти. А, нет, Giocattoli евро пятьдесят.
Смотри, ну скажи, что это красиво.
Куколки. Почем куколки? Тоже по евро, чи ж? А, все по евро, в общем.
Это на Самира похоже.
Ну, серьезно. Да, очень похоже на Самира. И крабики по евро ж, да?
Да тут все по евро.
А, ну да.
Смотри, какой красивый цвет.
Заколочки. Красота, в общем.
Смотри, тут вот прям есть такие вот... Ну, короче, вот такие вот штуки с э, сережками, вот такие прям старые.
Ну, це ти таке купляла, воно швидко, все точно таке саме в тебе практично. Воно і ржавіє за п'ять секунд. Не іржавіє, а темніє оце.
Ага. Ой, смотри, тут брелочки, брелочки.
Брелочки всякі. Прикольно.
Машинки.
Каже, це популярно. Кажу, а чого воно популярне?
Вот это вот все.
Потому що воно так виглядить. <laughs> Интересно, популярно, потому що так выглядит.
Вот, бочонок. Ну да. Вот есть.
Тоже резиночки всякі по євро. Ось все магнітики на пам'ять по євро.
Mm, угу, нам не надо. Вот есть помады.
Всяка косметика.
Майра.
Очечі. О, очечі два євро, глянь.
Там я ще бачила чуть-чуть в другому магазині.
Вот, дивися, Саша, смотри вот это вот, смотри. Круглі ти хотіла. Поміряй.
Не такі круглі.
Или вот это.
Не отакі круглі, а з прозрачним стеклом.
Ничего себе, два євро очечі. Нормально, блин.
У нас по п'ять в китайському. Вот кругле, типа кругле.
Ну, типа.
О, я така шумехана. Ну, поміряй які-небудь.
Ну, ну, ну.
Не хочеш міряти?
М-м. Тут не хочу. Вот это вот тоже, смотри, есть вот так. Ну, короче, вот так переворачиваешь, вот так. И воно велась помад.
Угу. Все, пенал в школу вже куплений, вже готуємося к школі. Один євро, хоча він стоїв євро п'ятдесят.
пятьдесят.
Ну там продавщиця оказалась українкою.
Украинка. Угу.
І нам за євро. Сказала один євро.
Ты куда?
Все. Зараз зайдемо ще сюди, чи що? Тут?
Не, я пришла посмотреть сумку.
А, отут ось оце. Оце цю сумку ти хотіла? Оце? Та це за хлібом ходить, Саша. Ти що, прикалуєшся?
Я не знаю, мне прям понравилось.
Надо було у того мужика брати на, на пляжу.
Я не знаю.
Каже, мені понравилось.
Так я не хочу її брать, не надо.
Так воно ще й грязне. Ти що, це вообще...
Вот есть.
Саша, ти що, гониш чи що? Та, ну, в тебе вдома була така джинсова сумка, ти її вишвирнула.
Ладно, все, не надо.
Лучше в того подделку Праду взяти.
Тут нічого нету. Я сразу кажу.
Отаку штучку взяли, так оце п'ятнадцять євро стоїть.
Да.
Отакий здоровий набор.
Снизу нічого не було.
Відро велике.
Вот диви, тут нічого нема, не було снизу.
Вот это я казала, наверное. Оте, оце і все. десять євро він стоїть. Оце це штукенція.
Все, пойдем посмотрим если.
Да, десять євро. Я в шокі. Мухаммаду очень хотілося екскаватор, але він тридцять шість чи тридцять чотири. Памперси. М'ячики, сумки. Тоже це все на пам'ять. Лоточки. Не лоточки на пам'ять ці, як брелки оті.
Ну, все, что надо.
Ось що тракторець. Скільки такий тракторець стоїть?
Не надо ничего покупать сейчас.
дев'ятнадцять євро. А чого там такі дешеві стоять, а тут уже подороже, хоча вроді похуже і подороже. Вот дванадцять п'ятдесят маленький. Странно. Може, то акція яка-то?
Вот памперс.
Тоже кепчики. Почем? Кепчики. Кепчики, кептурики. Там по три євро. А тут дев'ять п'ятдесят. Так. Оце наша ця українка, наша, я вже кажу. Каже, що то у них один такий магазин, такий прям дешевий.
Дешевый.
А тут, ну, дійсно, тут по дев'ять е, п'ятдесят чи по чому я сказала? По дев'ять, в общем, а там по три шляпи.
Угу. Ого, смотри, мини, мини смывать макияж. Ну, капец. Хочешь?
Надо взять.
Все. Да, сюди проситься все-таки на цього коня, їм так хочеться. На лоточки. Інтересно, скільки стоїть? Саш, на них не написано, скільки стоїть? Може, теж дешевше, ніж у нас. А, там і внутрі он всякі ігрові ці. Обіз'яна якась сидить. Ой, ми нічого, я в обід нічого не поїла, бо мені стало плохо, навірно, трошки опять сонячний удар. Я второй раз їду на море, перший раз щось таке а-ля сонячний удар. Стало мені плохо в перший день. І сьогодні теж так само стало плохо.
Вот, смотри. Вот, смотри.
Плюс до того, що симфізит сильно болить, кості тазові і хрустять.
А тебе про вот это говорила, вот.
Скільки вони стоять? три євро.
Вот.
А тут сім євро. Це сім євро стоїть. сім-п'ять євро такі.
Вот браслет.
А там не було таких, ти точно бачила? У неї не було таких?
Були тільки отакі повністю із ракушек.
Як повністю?
Полностью из ракушек.
Отаких?
Да.
Ну так то ж прикольно, можна розпустити і зняти, якщо тобі повністю не треба. А тут не повністю за сім євро чи за п'ять. Саш, ти треба таку ракушку знайти і самому проколоть диряху
Да. Так я и не хочу брать, она мне не нравится.
і носить.
Пойдем. Пойдем. Пойдем отсюда. Мне тут не нравится.
Це щось Made in сам склепав, таке щось.
Вот это красиво. Или вот.
По три євро.
Ну, она быстро разорвется.
Красиве, коли воно лежить в кучі отак ось. А коли одна штучка, уже вроді би таке що то.
Говно. Вот так красиво. Вот так хотя бы.
Це по чотири євро. То браслети, а це кулони.
Вот.
<clears throat> Тапочки, кофточки.
И тут тапалап.
Тут теж игрушки. Не, этот, недорогі. А, це ж ми вчора дивились тут.
Хочешь, я покажу лабубу секретную?
Кого?
Секретную лабубу.
О, Кока-Кола. Щас я тебе спотканула.
Это, это секретный лабубу.
Хвото-фото. Скільки він стоїть, этот лабубу? п'ятнадцять євро.
Но это секрет. Вот тапалап.
Отакі прикольні пацанам би купити оці во.
Смотри, мам. Вот тапалапка с лабубу.
Угу.
Вот есть такие вот прозрачные.
А ну глянь на мене.
Сюда.
Самолётики. Ой, які киці симпатичні.
Есть очки.
Які красиві котики. Ой, наушники. А, це не наушники, це скільки? п'ятнадцять євро стоїть. І його ще водить треба. Ось тут кнопочка. Такий прикольний кот.
Він же ж, мабуть, гавкає чи м'явкає.
Пошли.
Диви, по п'ятнадцять євро, кажу, які. Ну, такі собачки в тебе були.
Да, у меня была одна такая собачка. Пойдем. Сюда.
Сюди ще будемо заходити?
Да, потому что вот тут очки есть. Я тебе про вот этого Стича говорила, ма.
Саша, що з тобою? Що це за вкуси?
Смотри.
О, це лабубушниці, що ми купили.
Это, это, это вообще не лабубу настоящие. Они такие какие-то...
Це подделка.
Какие-то чуть-чуть... Ну,
Хоча тут теж на лапках є воно. Тут тоже есть на лапках.
ну тут, ну, тут нема... Вот тут, например.
Вот, тут есть.
А тут нема. Вот это тоже секретка.
Так.
Смотри, какой лабубу.
Тут тоже. В общем, все для моря, все для моря. Интересно, сколько вот этот стоит. Саша, на нем не написано? На вот этом наборчику.
Что? Да у нас уже есть.
Ну, просто цены сравнить.
Ну зачем уже, если мы уже купили?
Сравнить цены. Цены сравнить.
Я хочу часики купить.
Начинается. Часики с секретом. А це що? О, боже, це лабубу этот.
Спиннер. Надо купить часики. Я говорю, я говорю, надо.
Ось сюди сумки. А, ну це мужські.
Надо будет купить. Но они стоят тут все, все, всего лишь десять евро стоит. Например, вот эти.
Ой, ми таку машинку по шість євро заказували в этом. А тут п'ятнадцять, дороговастенько.
Смотри. Всего лишь десять евро стоит.
Колонки, мікрофони.
Пойдем посмотрим дальше. Вот.
В общем, все опять для моря. Це яке красиве, мені нравится.
Нет.
Так ти ж сказала, що ти любиш задні, коли шлейф висить.
Ну, вот я не... Красиво, но не. Вот это красивее, намного красивее.
Скільки воно стоїть? шістнадцять євро.
Вот это красивее.
Тобі вже чорне купили. Ось русалонька. Скільки ця русалонька стоїть?
двадцать два вот это.
двадцять три євро.
Вот это двадцать два.
Ну це ж для пляжа, для пляжа.
Да.
Пляжним.
Еще плюс мои, ну, сильно большой для меня.
Да, це для пляжа.
Вот.
Шльопки.
А-а-а. Мой размерчик кроксов, прям вообще.
Ого, какая моща. шістнадцять євро.
Вот. Вот черный есть. Пойдем. Тут я думаю, там больше ничего нема, не тут толку туда йти.
шістнадцять євро. Футболки по десять євро. А де той магазин, що папа вчора казав, що там такі дешеві плаття? Оце ж, оце він чи ні?
Да, мне кажется, все.
вісім, десять.
Лабубу.
Кого?
Вот это.
Що це?
Один. Это, это как карапетиски, как Sonny Angels. Вот это. Это ты должна надевать на чехол. Ну, вот сюда вот так ставишь, и типа он выглядывает через чехол.
Боже мой, зачем він тобі?
Ну,
А це що, всі футболісти тут? Сильвестр Сталлоне.
вот, смотри.
И страшненький. Я хочу кого-то купить.
Потім на сумку не буде. Якщо ти хочеш сумку. Ось теж браслетики різні.
Какую? Ну, это стоит всего лишь четыре евро.
По два євро от браслети.
Ну, вот это я не знаю, какую брать. Я хочу, чтобы было мне, чтобы мне нравилось. Может, с Гарри Поттера взять?
Не знаю, ось браслети теж.
Ну, какие-то некрасивые, мне не нравятся.
По два, по три. Оці чудики-мачудики ці.
Ну, а какой брать? Hello Kitty? Ну, Hello Kitty.
Очки, кепки по сім, по вісім. Ну да, то самий дешевий був. Воно сумочки. Сумочки. Вот чотирнадцять євро.
Сильно большая.
Де? Вот, сера, я кажу, таку, як ти брала тільки кремову сьогодні. Бачиш, сера.
Сколько она стоит? Иди подивись.
Вот. Сейчас я гляну. Чао.
Да?
п'ятнадцять євро. Тільки там було Прада написано, а тут нічого не написано.
Как ты думаешь, красиво или нет?
Надо було ту брати, там же ж написано було бренд.
И шо?
А тут ні.
И шо?
Ми поки прицінюємося, Саша, у нас ще є п'ять днів.
Угу.
А вот біленька є.
Это сильно большая, она сильно большая. Я так и не ношу.
Так це ж така сама.
Большая, да.
А скільки вона стоїть? Не хочу, не буду. Не буду, не хочу. Взяла Саша собі щось на телефон.
Sony Inver.
За чотири євро.
чотири євро. Там, там ми побачили сумки, але там вони похожі на оцю. Оцю ми не дивились. А надеюсь, тут будет что-то красивое, я смогу его как-то нацепить на телефон. Что если я не смогу?
Це, мабуть, це папа казав.
Пакетик.
По п'ять євро платочки.
Вот это. Пакетик. Или...
Диви, тут пла- платки по п'ять євро он написано. А ми взяли за скільки? Отой синій. А, за три п'ятдесят.
<laughs> Такая довольна. Почему довольна? Сейчас давай, давай я тебе скажу, какой я хочу. Сейчас. А сейчас посмотрим. Какого я хочу? Я?
Сиреневого, наверное.
Или я хочу Стича...
Оце такий ось самий прикольний.
Или я хочу Стича с мороженком с таким. Или я хочу...
Ну, от этого, самого популярного.
Или ее, да. Сейчас дайте понять, кто это.
Синий или сиреневый? А ты хоть синий или сиреневый?
Синий, хочу Стича. Я не знаю, кто это будет. Я не знаю. Розовый. <laughs> Розовый. Вот, что-то розовое. Не видно, ну ладно.
Догон- Доганяй, доставай уже.
Ой! <laughs> Обычный практически, наверное.
Тоже нічого, ну краска стерта, да?
Такой красавец.
Чи ні? Ні.
Такой красавчик.
Ну, тоже миленький такий, на Ільяса <laughs> похожий.
А, вот, вот тут сдираешь клей и приклеишь.
Ой, так близько щось знімає.
Отак він буде стоять. Отак. Буде смотреть. Вот.
Понятно.
Только у мене такий чехол, то що тут бортики. И как приклеить?
Не знаю.
Вот в этом. Так как тут приклеится, наверное.
Та ні, не приклеїться. Не знаю, дома будеш на двохсторонній. А в тебе ж другий теж є чехол. Що ти именно цей носиш?
Потом. Ну він приклеїться, він отут усе.
Ладно, потом, все, пошли, бо.
Приклеїться.
Пойдем.
Буду, буду ходити з таким розовим деталькой.
Тані ще раз.
Он так сидить, отак і сидить.